Вистава, а не війна. Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.
Представник польської компанії, яка виготовляє радари і дрони, і продукція якої воює в Україні, із завзяттям розповідаючи історію створення нового дрона-перехоплювача, навіть не дрона, а цілої захисної автоматичної системи зі своїми радарами і сенсорами, які знаходять ворога і у автоматичному режимі збивають його кінетичним ударом. Раптом повідомляє, що коли дрон розроблявся, вони думали про те, щоби не порушувати закон. А ще він, відповідаючи на питання журналістки щодо можливості використання їхнього перехоплювача проти іранських шахедів, каже, що його компанія не хоче втручатися в те, що вже існує. Ми не знаємо, що саме він має на увазі. Який закон в умовах війни? І у що він не хоче втручатися? В корупцію? Чи у вузькомісцеві інтереси української військової мафії? В те, що в Україні не працює. Тому що все одно, попри локаційну втраченість, ці мопеди продовжують влучати в будинки, інфраструктуру, у військові підприємства. Літають незбитими над містами. Навіть над Києвом. Ця його заява показує, як саме в Європі уявляють собі цю війну. Орда щодня запускає сотні вбивчих гівноіранських мопедів, які слід збивати в небі, щоби вони не позбавляли життя людей і не руйнували їхні міста і села. А в Польщі переймаються порушенням законів. Вони, мабуть, думають, що це не справжня війна, що це вистава, на якій нікого не вб'ють, на яку вони купили квитки, і тепер дивляться на дійство, отримуючи задоволення, поки нас по-справжньому страчують ординські кати. А з іншого боку, це не його війна, а нашим захистом і купівлею таких сучасних систем, як в цієї компанії, повинна займатися наша влада, а не ця польська фірма.
Подкаст Радіо Шорти. Радіо Зоопарк.